Всім доброго мирного дня! У нас сьогодні відео огляд на пряжу. Як ви з картинки зрозуміли, це пряжа Кауні. Ось така в неї йде етикетка. Е, написано, що це пряжа Кауні Artistic. Кауні вісім один це. Так? І ще в мене була етикетка з Кауні вісім два, але десь вже малі посіяли. Тобто Кауні вісім один це на сто грам вісімсот метрів, а Кауні вісім два на сто грам чотириста метрів. Це сто відсотків вовна. Виробництво в нас, дивіться, Естонія. Виробляє цю пряжу Естонія. Це сто відсотків вовна. Прання тридцять градусів. Пральна машинка заборонена, але я зараз йду прати в машинці, і я вам зараз покажу виріб, який прала в машинці. Прасувати на одиничці, оцей треугольник, хто знає, напишіть, заборонено. Скажу чесно, з перших петельок мені ця пряжа не сподобалась. Не сподобалася тим, що вона дуже жорстка, дуже така неприємна на дотик. Це настільки на, люб... на любителів такої пряжі. В неї потрібно бути закоханим. <clears throat> Ось маленький моточок. Вона до прання. Показую вам. Я зв'язала шаль. Розмах крила тут, не знаю, ще не міряла. Ну, це, в принципі, нам не важливо, який розмах крила. Ми дивимося пря... виріб до прання. До прання. Бачите, вона тут мені навіть косить. Чесно вам скажу, мені косить. Мені вона така <clears throat> не дуже. Але вона, коли ти звикаєш до цієї пряжі, я звикала цілий свій виріб <laughs> до неї. Бо в мене зв'язано два вироби, спеціально в'язала два для того, щоб подумати, як вам це розповісти, і мої враження про цю пряжу. То другий виріб, це мій вже другий, я в'язала більш легше. Хотілося її в'язати. Але <clears throat> вона, що для мене дивно, не красить, не фарбує пальці, не фарбує, чесно. От оця зелена, тут всі відтінки цього зеленого, і вже мені надоїло в'язати цей зелений колір. Але дов'язала, задоволена, і вона відправляється в прання. Бачите, яка вона до прання? Таке пожмакане, непонятно, що це таке. Ну, непонятно, косить, так? І тепер дивимося виріб. Ось тако в сторону відложу. Виріб після прання. Ось це я в'язала е, палантинчик свій. Ось так, він в кадр не влазить. Це я в'язала на вісім два. Пряжа розкривається, пряжа стає м'якшою. Так, м'якша вона, я нічого не можу сказати. Дівчата, хто любить її, я нічого не можу сказати. Е, дійсно є це вау після прання. Але вона для мене, дівчат, вона така кусюча. Ні кондиціонери для волосся. Нічого цю пряжу не, для мене не спасли. І я навіть думаю, кому, куди, кому його подарувати, чесно скажу, тому що він вийшов гарний. На нього є майстер-клас, дівчата дивляться, в'яжуть, я знаю. Він такий райдужний. Ну, не знаю, чи це райдуга, ну такий кольоровий. Тобто, після прання вона як ця бабіна пряжа італійська. Дуже схожа, вона розкривається, все. Але дуже колиться. Для мене, чесно кажучи, я б, напевно, що я не оцінила ціну цієї пряжі. Чесно вам скажу. Для мене можна купити, напевно, сіверянку, оцю білого кольору, пофарбувати, і вона буде така сама, як ця. Тому що така сама колюча, ось в мене просто є тут сіверянка. І я, напевно, колись навіть таке зроблю. Куплю, пофарбую і подивлюсь. Ну, це моє особисте мнення, чи як моя особиста думка про цю пряжу. Пряжа мені сподобалася, коли до неї звикаєш. Ну, як я кажу, я зв'язала цілий палантин і його не розуміла. Коли почала в'язати шаль, я вже привикла, що вона така жорстка, що вона колюча, що я мушу собі якісь, якесь покривало на ноги ложити, щоб в'язати цю, цей виріб. Тепер підійдемо до такої думки. Якщо ви дуже чутлива або чутливий, я не раджу зовсім купувати цю пряжу, тому що мені було важко в'язати, хоч я, в принципі, шерсть в'яжу нормально. Але якщо у вас нема цієї проблеми, як у мене, як в мене дитина взагалі дуже, вона так потрогала, каже, боже, мама, так колиться, хто його буде носити? Ви, якщо у вас немає ем, до колкості вовни алергії, скажімо так, вам спокійно можете купувати, виходять дуже гарні речі, багато хто і кардигани в'яжуть, і, і шапки, і берети, і шарфи, палантини, шалі. Ну, що душа забажає. Тобто такий був огляд, вирішувати вам. Ще дивіться, що це, це йде сто відсотків вовна, навіть зараз будемо перевіряти з вами.
Е, дивіться, я вже поламала, що ці сірники дуже ламаються. Так, дивимося. Бачите, згоряння повністю є, але, бачите, повністю. І запах цієї пальоної курки, тобто це сто відсотків вовна, ніхто вас не обманює, сто відсотків. Вона ось так пряжа, бачите, рветься. В мене в одній тільки пасмі, ось цій була вона розірвана. Ось така пасма була з вузликами. Три вузлика було. Для мене, для такої люксової пряжі, це неприємливо, звичайно. Але я розумію, що її там фарбують великими цими намотами, і, можливо, так щось там, це ж, ем, можливо, там щось порвалось, так як ця вовна, бачите, вона дуже-дуже легко рветься. Бачите? Так що, надіюсь, вам було цікаво. Зустрінемося в слідуючих моїх відео. Слідуючу пряжу будемо розглядати щось новеньке, щось цікавеньке.